Ти перетинаєш фінішну лінію після, здавалося б, ідеального забігу на десять миль, і твій годинник урочисто пищать, показуючи це красиве кругле число десять нуль нуль миль. Ти вже в голові складаєш пост для соцмереж. Потім завантажуєш дані в Strava і-зрада. Твоя активність показує дев'ять дев'яносто дев'ять миль. Може здатися, що це баг, але, як пояснює Strava, це зроблено спеціально. Ласкаво просимо в світ Strava Tax, феномена, який породив меми, поради і, напевно, кілька зайвих кіл по парковках, коли бігуни відчайдушно намагаються досягти цього чарівного круглого числа. Що насправді відбувається, коли Strava округлює вниз? Strava Tax – це не те, щоб Strava чіпляється або зрізає дистанцію з твоїх досягнень. Швидше, це зіткнення математичної точності та неідеальної реальності, в якій різні пристрої по-різному обробляють дані джі пі ес. Ось у чому річ, коли ваш годинник показує десять нуль нуль миль, це часто не те, що він насправді зафіксував. Сирі джі пі ес дані можуть бути дев'ять дев'ятсот дев'яносто три милі, дев'ять дев'ятсот дев'яносто шість милі або навіть десять нуль нуль один милі. Ваш годинник округлює це до красивого, чистого десять нуль нуль для зручності, кому хочеться бачити на зап'ясті дев'ять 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 шість три чотири милі. Так що твої годинник і додатки не просто відображають сирі джі пі ес дані, вони їх покращують. Вони згладжують коливання джі пі ес, виправляють очевидні помилки і іноді додають свої інтерпретації того, де ти насправді біг. Твій Garmin може вирішити, що ти пробіг крізь будівлю, особливо з приходом iCard, а джі пі ес в твоєму телефоні згладжує маршрут, щоб він йшов по тротуару. Різні виробники по-різному обробляють ці неточності. Навіть пристрої однієї марки можуть відображати однакові дані джі пі ес по різному залежно від моделі, версії мікропрограми або навіть конкретних алгоритмів, що працюють на кожному пристрої. Деякі годинник покажуть один нуль нуль кілометр, як тільки ти пробіжиш дев'ятсот дев'яносто один метр, нуль дев'ятсот дев'яносто один кілометрів, а інші будуть чекати, поки ти дійсно подолаєш повний кілометр. Це як різні визначення того, що означає «досить близько». Крім того, визначення милі також не є універсальним. Здавалося б, миля, вона і є миля, вірно. Але не в світі фітнес-пристроїв. Точне визначення шістнадцять нуль дев'ять, триста сорок чотири метра, але деякі пристрої використовують тисячу шістсот дев'ять метрів для простоти. Ця невелика різниця накопичується на довгих дистанціях. Але Strava підходить до цього інакше. При відображенні відстаней Strava округлює в меншу сторону, а не за стандартними правилами округлення.
Тож дев'ять дев'ятсот дев'яносто три милі перетворюються на дев'ять дев'яносто дев'ять милі на сторінці активності, а не на десять нуль нуль. Чому Strava округлює в меншу сторону? Strava часто опиняється між різними виробниками та пристроями. Уявіть, якби Strava застосувала ті самі алгоритми вдосконалення, що й Garmin, до даних Apple Watch. Дані Apple могли б оброблятися двічі, штучно збільшуючи дистанцію. Або якби Strava використовувала згладжування даних від Apple, це могло б знизити точність. Замість цього Strava вибирає консервативний підхід, вона відображає дані якомога ближче до вихідних, використовуючи єдині правила округлення для всіх пристроїв. Це означає, що іноді твої красиві круглі числа обрізаються, але зате десять кей з Garmin обробляються так само, як десять кей з Apple Watch. Якщо дивитися ширше, у фітнес-трекінгу важливо пам'ятати, що цифри, які ми бачимо, часто складніші, ніж здаються. Ми всі знаємо, що джі пі ес не ідеальний. Подумай, твій пристрій намагається відстежити твоє становище за допомогою супутників, що знаходяться на висоті понад дванадцять тисяч миль над землею. Дерева, будівлі, погода і навіть сонячна активність можуть впливати на точність. Як часто записувати точки, як заєднувати їх між собою, як фільтрувати очевидні помилки, як обробляти пропущені дані, кожен виробник робить свій вибір. Strava, за її власними словами, вважає за краще помилятися в бік обережності, а не допускати розмивання точності наших записів. Як жити з Strava Tax? Зрештою, є більш глибока причина, чому так багато бігунів об'єднуються навколо мемів про Strava Tax. Це не просто питання точності вимірювань, це стосується нашого психологічного зв'язку з круглими числами. Є щось глибоко задовольняє в тому, щоб пробігти рівно десять миль, п'ять кілометрів або сто кілометрів. Ці цифри здаються завершеними, досягнутими, гідними святкування. Коли Strava показує дев'ять дев'яносто дев'ять миль замість десять нуль нуль, вона не просто прибирає соту милі, вона позбавляє тебе психологічного задоволення від досягнення цієї позначки. Це різниця між «я пробіг десять миль» і «я пробіг, ну, майже десять миль». Ось чому ти бачиш бігунів, які роблять зайві кола по парковках, велосипедистів, які катаються по колу біля будинку, і форуми, де сперечаються, чи вважається дев'ять дев'яносто дев'ять миль забігом на десять миль. Справа не в нуль нуль один милі, справа в історії, яку ми розповідаємо собі та іншим про свої досягнення. Так що ж робити спортсмену, схибленому на даних? Ось кілька стратегій.
Прийми діапазон, замість того, щоб зациклюватися на рівно десять нуль нуль милях, думай в діапазонах. Біг на дев'ять, дев'яносто вісім, десять, нуль два милі – це по суті одне і те ж, ти пробіг близько десяти миль. Вивчи свій пристрій, дізнайся, як саме твій годинник або телефон розраховують дистанцію. Деякі пристрої дозволяють калібрувати вимірювання або вибирати різні налаштування G P S, які можуть бути більш-менш агресивними в обробці даних. Слідкуй за трендами, різниця в вимірах день у день менш важлива, ніж довгострокові тенденції. Ви бігаєте більше цього місяця, ніж минулого. Це куди значиміше, ніж було минулого тижня п'ять дев'яносто дев'ять або шість нуль один милі. Плануй заздалегідь, якщо точні цифри для тебе важливі, плануй маршрути з невеликим запасом. Став мета на десять один милі, якщо хочеш бути впевнений, що Strava покаже хоча б десять нуль. Strava Tax може дратувати, але кожен раз, коли ти дивишся на годинник і бачиш дистанцію, пам'ятай, там працюють супутникове угруповання, купа алгоритмів і інженерні рішення декількох компаній, щоб дати тобі це число. І іноді, незважаючи на всі ці технології, ти все одно отримуєш дев'ять дев'яносто дев'ять миль. Але й ти все одно пробіг цю дистанцію. G P S-супутники тебе не засуджують, і ти теж не повинен.